Всім, всім привіт! Ми продовжуємо нашу подорож, восьмий день. Ми проїжджаємо штат Нью-Мексико майже без зупинки, намагаємось дістатись е, до Колорадо. А, чудовий landscape, дуже різноманітний, як ви можете побачити. Красиве блакитне небо і просто якісь прерії, степи.
Три години поспіль.
Три години поспіль.
Коровки ще бувають. Три по три штуки.
Так. Інколи пасуться три з половиною корови. Незрозуміло, звідки вони тут узялись, майже з часів динозаврів заблукали. Бо дійти звідси кудись до цивілізації займе рівно стільки часу, десь мільйон років. Now in English, yeah, о,
От щось ось цікаве з'явилося.
навіть якась споруда. Це перша споруда за останню годину.
Да.
Now in English, we are going through New Mexico, trying to reach Colorado. Few hours of driving, the same landscape. Same as you can see.
Не підходить музичка.